Політична географія та геополітика. Географічні складники політичної географії. Географічний простір, території, географічні місця. На межі географії та політології сформувалася наука політична географія. Політична географія – це суспільно-географічна наука про просторову організацію, тобто розташування держав і міждержавних об'єднань, тобто союзів, розміщення та стосунки між політичними силами, поширення по території політичних процесів і явищ. Політична географія проводить дослідження за такими трьома територіальними рівнями: макрорівень – дослідження світу в цілому та великих регіонів, мезорівень – території окремих країн та мікрорівень – окремих міст, районів тощо. Географічний простір – одне з фундаментальних понять політичної географії, яким позначають розміщення географічних об'єктів по певній території. Існує поняття інтегрального географічного простору. Це поєднання кількох, так би мовити, просторів. Інтегральний географічний простір складається з економічного, соціального, політичного та фізичного просторів. Територія – це частина поверхні суходолу на землі з природними й створеними внаслідок людської діяльності ресурсами, що має певні просторові межі та географічне положення. Якщо йдеться про морські простори, то вживають термін акваторія. Акваторії Світового океану дедалі активніше долучаються до політичного життя планети, оскільки це стосується свободи судноплавства, використання ресурсів виняткових економічних зон, екологічної безпеки та інше. Політична географія має багато напрямів дослідження. Основний з них – політична карта світу, етапи її формування та сучасний стан. Політична географія вивчає також становлення кордонів держав, можливості транскордонних зв'язків, територіальні претензії. Політичні складники, політичні інституції, політичні відносини. До складу політичної системи суспільства входять політичні інституції та політичні відносини. Політичні інституції – це різновид соціальних інститутів, завдання яких є встановлення, виконання та підтримання влади. У сучасному суспільстві існує ряд основних політичних інституцій. Центральною є інституція держави. Інституція парламентаризму виконує роль створення права. Інституція виконавчої влади забезпечує здійснення управління через впровадження в життя суспільства законів і постанов. Інституція глави держави дає змогу лідеру держави виступати від імені всього народу, бути вищим арбітром у суперечках, гарантувати цілісність країни, непорушність конституційних прав громадян.
Регламентує відносини з приводу суперечок і конфліктів, робить взаємодії людей чітко визначеними та стійкими інституція судової влади. Крім того, існує інституція політичних партій, що представляє інтереси громадян і ставить за мету їхню реалізацію шляхом завоювання державної влади або участі в її здійсненні. Найрізноманітніші організовані групи та спільноти людей формують групи інтересів. До них належать профспілки, молодіжний та жіночий рух, творчі союзи та об'єднання, етнічні та релігійні спільноти та інше. У процесі спільної політичної діяльності індивіди й соціальні спільноти вступають у певні відносини. Політичні відносини – це взаємодії між суб'єктами політики. Ті політичні відносини, що утвердилися, вдосконалюються шляхом реформ. Типи політичних відносин можуть змінюватися також революційним шляхом. Якщо в суспільстві створюються умови, за яким об'єкт політики не хоче жити так, як раніше, а суб'єкт політики не може по-старому здійснювати політику і не вдається до реформ, то виникають об'єктивні передумови революції. За наявності зрілого суб'єктивного чинника складається загальнонаціональна криза, що може перерости в революцію. Якщо ж такого усвідомлення немає, то відбувається не революція з її докорінними змінами у політичних відносинах, а політичний бунт. Розвинуте суспільство має безліч форм політичних відносин. Серед них можна виділити такі чотири: політична позиція, політичне співробітництво, політичний конфлікт і політична боротьба. Політична позиція – це стійка сукупність взаємодій політичних суб'єктів, що формує спосіб їхньої спільної діяльності. Політичне співробітництво відображає спільні дії суб'єктів політики, що не суперечать цілям кожного з них. Політичний конфлікт – це зіткнення соціально-політичних сил, дії яких спрямовані на досягнення несумісних цілей, насамперед у сфері влади та власності. Політична боротьба, в свою чергу, спрямована на досягнення міцних позицій у системі владарювання, впливу на владу шляхом реалізації своєї політичної волі. Політичне співробітництво має такі складові: політичний компроміс. Розв'язування конфлікту та досягнення на цій основі угоди відбувається за взаємних поступок сторін. Конкуренція в політиці. Змагання в ході політичної діяльності між соціальними групами, окремими особами, політичними партіями задля досягнення поставленої мети. Та політична консолідація. Об'єднання суб'єктів політики з метою досягнення загальних цілей на основі спільних принципів взаємовідносин. Політичні відносини в загальному процесі суспільного розвитку можуть відігравати прогресивну роль або стати гальмом розвитку чи навіть джерелом регресу.
Територіально-політичні системи національного та наддержавного рівнів. Основним об'єктом дослідження політичної географії є територіально-політичні системи. Це об'єктивно взаємозалежні сполучення елементів політичної сфери, політичних і адміністративних кордонів, центрів управління, органів влади, партій, суспільних рухів тощо, що функціонують на певній території. За масштабами вирізняють кілька рівнів ТПС. Наддержавний або глобальний – світ, великі регіони, національний – країни та місцевий – частина країни, населений пункт, місцевість тощо. На наддержавному рівні політична географія досліджує співвідношення політичних сил між найбільшими за економічним та військовим потенціалом країнами, вивчає вплив політичних подій на глобальну економіку. Крім того, досліджує співтовариства країн, що утворили економічні або військово-політичні союзи, геополітичні регіони, геостратегічні регіони, культурні регіони, наприклад, арабські країни. Такі ТПС формуються на основі спільних довготривалих політичних та економічних інтересів, наявності великої політичної проблеми, культурної, етнічної, расової, мовної близькості. Ступінь їхньої цілісності відображає характер та інтенсивність зв'язків політичного, фінансового, торговельного, військового характеру. Політична географія досліджує проблеми на національному рівні, що дає підстави говорити про існування окремої науки – політико-географічного країнознавства. Країна – ключовий суб'єкт внутрішньої політичної діяльності та міждержавних зв'язків. У межах держави формуються три типи ТПС, які відповідним чином структурують політичний простір на певній території. Площові – територія держави, адміністративно-територіальні одиниці, автономні одиниці тощо, лінійні – державні кордони та точкові – столиця, регіональні центри, ключові економічні та військові бази. Геополітика, її складові. Геополітику визначають як науку, що вивчає в єдності географічні, історичні, політичні та інші взаємопов'язані чинники, що справляють вплив на стратегічний потенціал держави. Основним об'єктом дослідження геополітики є геополітична структура світу. Прикладна геополітика часом веде дослідження заангажовано, тобто з позиції інтересів певної держави. Геополітика вбачає, що кожна держава проводить свою політику залежно від географічних чинників, просторового розташування країни, клімату, кількості населення, наявності природних ресурсів тощо.
У попередні століття геополітика була засобом виправдання загарбницьких дій держав щодо чужих територій. Так німецькі геополітики зробили спробу обґрунтувати необхідності розширення життєвого простору для німецької нації, що й лягло в основу завойовницької політики фашистської Німеччини. У 21 столітті геополітика набуває нового значення і змісту. Вона досліджує передусім державну приналежність тієї чи іншої території, роль країни і народів у світовому співтоваристві, їхній вплив на світовий розвиток і світову політику. Складниками геополітики є зовнішня і внутрішня геополітика. Зовнішня геополітика. Ядром геополітики є зовнішня геополітика держав і міждержавних об'єднань, які, спираючись на ефективне використання елементів геопростору, прагнуть зміцнити свої позиції на міжнародній арені, забезпечити економічні, культурні, інформаційні та інші інтереси. Геополітичні амбіції найбільше властиві великим державам. Найбільшою мірою на формування сучасної геополітики впливають США. Їхнє основне геополітичне завдання – підтримання глобального верховенства. Зусилля країни спрямовані на забезпечення контролю над ситуацією в інших державах Америки, ЄС, Східної Європи, Західної Азії, насамперед на Близькому Сході та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. У європейських справах геополітика США здійснювалася в напрямі розширення та зміцнення НАТО, збереження союзницьких взаємин з європейськими лідерами. Франція, маючи значний військовий потенціал, у тому числі й ядерний, зберігає міцні геополітичні позиції насамперед в Африці, менше у басейні Карибського моря та Океанії, впливаючи певною мірою на внутрішню та зовнішню політику в Канаді через франкомовне населення. Велика Британія намагається йти у фарватері геополітики США, реалізуючи спільні геополітичні інтереси в Європі та в державах співдружності. Німеччина активно впливає на геополітично значущі загальноєвропейські справи щодо розширення НАТО, ЄС, взаємин з Росією та інше. Її позиція суттєво позначається на виробленні загальної геополітичної лінії ЄС. Добре продуманий системний характер має зовнішня геополітика Китаю, яка своєрідно поєднує наступальність і твердість з певною обережністю і гнучкістю. В її основі усебічний захист своїх економічних інтересів. Внутрішня геополітика. Основним осередком внутрішньої геополітики є офіційна державна діяльність. Важливим завданням внутрішньої геополітики держави є усунення загроз політичній стабільності, профілактика і розв'язування територіальних конфліктів. Крім забезпечення комплексного та пропорційного розвитку регіонів, внутрішня геополітика розв'язує стратегічні питання державної безпеки, утвердження загальнодержавної ідеї, формування та відтворення партійно-політичних еліт тощо.
Основними загрозами територіально-політичній цілісності держав, стабільності їхнього суспільного розвитку є поява політичних рухів за незалежність окремих регіонів на основі етнонаціональних, релігійних або навіть економічних мотивів, а також вимоги приєднання окремих культурно споріднених територій до сусідніх держав. Адекватною відповіддю на реальні виклики і загрози є формування механізмів оптимізації державного територіального устрою, збалансування регіонального, економічного та демографічного розвитку, налагоджування взаємин в етнополітичній та культурно-політичній сферах. Геополітика сили. У світовій політиці категорія сили має значення в тому разі, якщо вона дає змогу державі впливати на інші країни з метою досягнення своїх цілей. Потенціал міжнародного впливу – це сукупність різноманітних засобів і ресурсів, якими володіє держава для здійснення прямого і непрямого впливу на міжнародне середовище та інші держави, виходячи зі своїх цілей та інтересів. Основні ресурси держави – фінансово-економічний, військово-силовий, політико-дипломатичний, демографічний, міжнародний структурно-організаційний потенціал та інші. Жорстка сила або жорстка влада – це використання примусу або винагороди задля досягнення цілей, тобто військової, мілітарної і економічної сили задля примушення інших суб'єктів міжнародної політики до потрібної поведінки. Прикладами застосування жорсткої сили є введення радянських військ до Афганістану у 1979 році, вторгнення США в Ірак у 2003 році, газовий конфлікт між Росією та Україною у 2005-2006 роках, анексія Криму Росією у 2014 році та напад на Україну у 2022 році. За статутом ООН забороняється загроза силою або її застосування. Однак у цьому документі під силою розуміють лише мілітарну силу. Стосовно економічної сили такого механізму не існує. Мілітаризм – державна ідеологія, спрямована на виправдання політики постійного нарощування військової міці і припустимості використання військової сили під час вирішення міжнародних і внутрішніх конфліктів. Прикладом застосування економічної сили є введення економічних санкцій за порушення статуту ООН у політичній сфері. Формами економічного впливу можуть бути припинення постачання продовольчої допомоги, а також кредитування, зростання програм економічного співробітництва тощо. На противагу жорсткій силі існує м'яка сила – можливість отримати бажане через співробітництво та привабливість. Так держава здатна домагатися своїх цілей завдяки привабливості власної культури, суспільно-політичних цінностей. Хоча м'яка сила може бути використана із недобрими намірами. М'яку силу зазвичай використовують держави світові лідери, що дає їм змогу впливати на політику інших держав.
Більшість суб'єктів міжнародних відносин у своїй зовнішній політиці використовує концепцію смарт-сили або розумної сили, що полягає в поєднанні жорсткої та м'якої сил. Наприклад, використання не лише військової сили, а й залучення до військових союзів та виконання партнерських програм. Взаємозв'язок між національними та геополітичними інтересами держави. Зовнішня політика більшості держав у різні епохи визначалася національним інтересом. Національний інтерес визначається картою світу та ціннісною системою, що є панівною в даному суспільстві та державі. На міжнародній арені зіткнення реальних інтересів породжує реальні конфлікти. Однак причинами війн часто виявляються помилково зрозумілі й хибно сформульовані національні інтереси або міркування щодо національної безпеки. Так було під час розв'язування США війни в Іраку або прийняття керівництвом СРСР рішення про введення радянських військ до Афганістану. Головна складова національного інтересу – це самозбереження держави. Визначаючи національні інтереси і приймаючи на їх основі певні зовнішньополітичні рішення, керівники держав зважають на об'єктивні економічні, політичні, географічні та інші чинники, внутрішньополітичні інтереси. Враховуються також і можливі реакції на ці рішення на міжнародній арені з боку тих держав, яких вони так чи інакше стосуються. У сучасному світі визначення національних інтересів будь-якої держави передбачає обов'язкове врахування інтересів інших держав, а в чомусь і інтересів усього світового співтовариства. Найчастіше основоположні національні інтереси, пов'язані з безпекою і самозбереженням держави, неможливо реалізувати поодинці, без союзів і коаліцій з іншими державами. Через те країни вступають у військово-політичні блоки, наприклад, НАТО. Джерелами реальної загрози для безпеки більшості країн є тероризм, поширення зброї масового ураження, міжетнічні та міжконфесійні конфлікти, деградація навколишнього середовища, уповільнення економічного зростання, контрабанда, незаконна міграція, енергоресурси. Володіючи ними, держава може впливати на політичний процес в окремих країнах і регіонах. У сучасних умовах національна безпека залежить не лише від потужності й боєздатності збройних сил, а й від інших чинників – економічної могутності, конкурентоспроможності промисловості, якості системи освіти, добробуту громадян та інше.